Тут представлена Honda Prelude дві тисячі двадцять шостого року випуску. Ми отримали ранній огляд. Відродження купе Honda Prelude дві тисячі двадцять шість – сміливий виклик чи маркетинговий трюк. Сегмент купе, колись кишить моделями від Toyota, Nissan, Ford, Chevrolet і Dodge, практично вимер. Виробники один за іншим відмовлялися від дводверних автомобілів, вважаючи за краще практичні седани і кросовери. Honda, традиційно лідер в цьому сегменті, теж довгий час вагалася, перш ніж знову повернутися в гру з новим Prelude. Цей автомобіль – сміливий виклик поточним тенденціям, спроба відродити інтерес до жанру і, відверто кажучи, викликає безліч питань. Після ознайомлення з серійною моделлю, я спробую розібратися, наскільки життєздатний цей проект і чи здатний він переломити ситуацію на ринку. Чому купе – це не просто гарний дизайн? Перш ніж заглиблюватися в деталі Prelude, варто задуматися про те, чому сегмент купе взагалі переживає кризу. Справа не тільки в моді. Купе, за своєю суттю, це автомобіль для тих, хто цінує стиль, динаміку водіння і деяку ексклюзивність. Однак сучасний споживач все частіше схиляється до практичності: чотири двері, місткий багажник, високий кліренс. Купе ж, як правило, жертвує цими перевагами заради більш агресивного дизайну і більш спортивного характеру. Honda це чудово розуміє. Саме тому Prelude дві тисячі двадцять шість не є спробою створити повноцінне спортивне купе, порівняне з Toyota джі ар вісімдесят шість або Ford Mustang. Це скоріше спроба створити Grand Tourer автомобіль, що поєднує в собі комфорт, економічність і деяку частку спортивності. Prelude дві тисячі двадцять шість – гібридне купе Civic з поворотом. В основі нового Prelude лежить платформа Civic, що вже говорить багато про що. Це надійна і перевірена часом база, що дозволяє Honda реалізувати свої ідеї без необхідності розробки всього з нуля. Під капотом гібридна силова установка, запозичена у Civic Hybrid, що видає двісті кінських сил. Це не видатні показники, але цілком достатньо для комфортної їзди по трасі і динамічного пересування по місту. Однак головна відмінність Prelude від звичайного Civic – це його характер. Honda додала в нього родзинку у вигляді двовісної передньої підвіски, запозиченої у Civic Type A. Це повинно допомогти впоратися з крутним моментом і забезпечити більш передбачувану поведінку автомобіля в поворотах. S-Shift – синтетичний оргазм чи маркетинговий хід? І ось тут ми підходимо до найцікавішого, до системи S-Shift. Це, по суті, спроба імітувати відчуття перемикання передач в автомобілі без традиційної коробки передач. Оскільки в Prelude використовується двомоторна система, передача потужності здійснюється електронікою.
S-Shift дозволяє водієві перемикати передачі за допомогою підрульових перемикачів, створюючи ілюзію залученості в процес водіння. Ідея, звичайно, цікава і смілива. Але наскільки вона ефективна на практиці? Особисто я ставлюся до неї з обережністю. По-перше, це, по суті, імітація. Відсутність механічного зусилля, відсутність чітких перемикань – все це позбавляє процес водіння частини його чарівності. По-друге, я не впевнений, що ця система буде резонувати з справжніми ентузіастами. Їм важливий не тільки звук і відчуття перемикання передач, але й можливість контролювати процес водіння в повній мірі. Інтер'єр, комфорт і спортивність в симбіозі. Всередині Prelude дві тисячі двадцять шість приємно дивує. Салон виконаний в сучасному стилі, з акцентом на комфорт і ергономіку. Особливу увагу заслуговують передні сидіння, вони просто приголомшливі. Схожі на ті, що встановлюються в Civic Type A, вони забезпечують відмінну бічну підтримку і комфорт навіть в тривалих поїздках. Однак задні пасажири можуть відчути себе обділеними. Простору для ніг досить, але низька стеля і центральна стійка можуть створювати дискомфорт людям високого зросту. Тим не менш, можливість скласти заднє сидіння і збільшити обсяг багажника робить Prelude більш практичним, ніж здається на перший погляд. Практичність і ціна – ключові питання. Зрештою, успіх Prelude дві тисячі двадцять шість буде залежати від двох факторів – практичності та ціни. Чи зможе автомобіль запропонувати достатньо переваг у порівнянні з іншими моделями, доступними на ринку? Чи буде він пропонуватися за конкурентоспроможною ціною? Я думаю, що Honda цілком може знайти свою нішу. Prelude дві тисячі двадцять шість – це не автомобіль для всіх. Це автомобіль для тих, хто хоче отримати більше, ніж звичайний Civic, але не готовий жертвувати економічністю і надійністю. Це автомобіль для тих, хто цінує стиль і комфорт, але не нехтує динамікою водіння. Мої думки та прогнози. Honda Prelude дві тисячі двадцять шість – це сміливий експеримент. Це спроба відродити сегмент купе, адаптований до сучасних реалій. Я думаю, що Honda має шанс досягти успіху, але для цього знадобиться грамотна маркетингова стратегія та конкурентоспроможна ціна. Особисто я ставлюся до Prelude з оптимізмом. Мені подобається його дизайн, мені подобаються його передні сидіння, мені подобається його гібридна силова установка.
Я думаю, що Honda створила цікавий і незвичайний автомобіль, який може привернути увагу багатьох покупців. Однак, я також розумію, що Prelude – це не автомобіль для масового ринку. Це нішевий продукт, який буде цікавий лише певній категорії покупців. І саме тому я думаю, що Honda повинна бути готова до того, що продажі Prelude не будуть такими ж високими, як у Civic або Accord. Укладення. Honda Prelude дві тисячі двадцять шість – це автомобіль, який змушує задуматися. Це автомобіль, який кидає виклик усталеним уявленням про те, яким повинен бути купе. Це автомобіль, який може переломити ситуацію на ринку і відродити інтерес до цього сегменту. Але для цього буде потрібно не тільки цікавий автомобіль, але і грамотна маркетингова стратегія і конкурентоспроможна ціна. І лише час покаже, чи зможе Honda досягти успіху зі своїм новим Prelude.